Отже, для того, щоб запитати, як проходять справи, да, як ідуть справи. Зазвичай це запитання Wie geht's? Воно скорочено від Wie geht es. Да? Тобто е буквочку ми упускаємо, замість неї в німецькій мові часто ставимо апостроф, і ми приєднали, в нас вийшло як справи коротке. Якщо ми хочемо запитати ввічливо до особи на ви або до групи осіб на ви, тоді ми запитаємо Wie geht es Ihnen? Як ваші справи? Якщо ми запитуємо в когось з друзів, до кого ми зазвичай говоримо на ти, тоді ми кажемо Wie geht es dir? Да? Це стандартні запитання, вони повні. Да? Якщо ми хочемо відповісти, як ідуть мої справи, тоді нам потрібно сказати Es geht mir або Mir geht es. Головне, щоб дієслово, як завжди, було на другому місці, а в якому порядку ми поставимо ці займенники, тому що в цьому випадку es – це допоміжний займенник, він ніяк не перекладеться і ролі, по суті, він також ніякої не грає. Так, тому і позиція його теж не дуже важлива. Чи ми скажемо es geht mir, чи mir geht es, так, це не важливо. Але саме запитання, як воно перекладається? Як іде воно вам або як іде воно тобі, якщо бути дослівним в цьому випадку, да? Тому що ми не зовсім так запитуємо, як в українській мові, да? Як справи. Ось. Але варіанти відповідей у нас є дуже різноманітні. Ми можемо підібрати різні прикметники, і тут уже потрібно бути уважним. Так? В німецькій мові зазвичай всі відповідають якимось позитивним чином. Тобто ніхто не каже, що в мене погано справи. Чому? Якщо ми скажемо mir geht es або es geht mir schlecht, то це ще може означати не лише, як ідуть мої справи, а ще й про самопочуття. Тобто ми можемо сказати, що я себе погано почуваю, і німці тоді перелякаються і почнуть відразу запитувати, що сталося. Да? Плюс тут ще момент такої культури, що ніхто нікого не любить напрягати проблемами. І зазвичай, якщо це не дуже близький контакт, да, то люди просто скажуть, у мене все добре, бо все як зазвичай, все норм, тобто таким стандартною відповіддю обійдуться. Да? І ми тут тоді кажемо, смайлики поділені всі по емоціях, по настрою, тому ми відразу читаємо і перекладаємо, що це означає. Так? Sehr gut. Mir geht es sehr gut. Дуже добре, да, мої справи. Mir geht es fantastisch. У мене йдуть справи фантастично. Ausgezeichnet. Да, винятково добре, прекрасно.
Blendend – сліпуче, і prima – це, ну, типу, все окей. Да? Це якби в нас був смайлик, да, то це якраз би був приблизно такий от смайлик у нас. Да? Далі, gut або ganz gut. Добре або, ну, якби дуже добре. Да? Просто ganz ще можна замінити як sehr. Далі, коли у нас йде щось так посерединці, ми не хочемо вдаватися в деталі, але хочемо сказати, якби попередити, що ми сьогодні, можливо, не дуже в настрої. Ми тоді скажемо «so so», або ще так на італійський манер німці можуть додати «so so ля-ля». Да, таке теж можна почути, дуже рідко, але буває. Nicht schlecht – непогано, leidlich – прикро, і можна сказати так einigermaßen. Einigermaßen – це якраз буде так собі, да? Тобто буде зрозуміло співбесіднику, що у вас, можливо, щось іде не так, але ви так не сильно теж жалієтесь. І або просто відповісти, як запитали, так і відповіли. Да? Wie geht's? Es geht. Да? Як справи? Та потихеньку, ми кажемо українською мовою, ну і в принципі воно так і буде перекладатись. Далі schlecht – це погано, nicht gut. Оце вже якщо ми кажемо mir geht es nicht gut, то так здається, що зараз і свідомість втратимо. Да? І останній смайлик, уже самий злий, да? Це у нас sehr schlecht, дуже погано, miserabel, теж все у нас <laughs> жахливо, да? Erbärmlich, ужасно, mies, або ще можуть сказати Mist. Mist – це чорт, Mist – це чертовски плохо. Да? І scheußlich – це вже наполовину матюк, це вже, ну, від слова шайсе дерьмо, scheußlich – дерьмово в мене йдуть діла. Поэтому я вам дала такий великий вибір варіантів.
Отже, пропоную підсумувати. Якщо у нас є запитання «Wie geht es dir?» Як твої справи, «Wie geht es Ihnen?» Як ваші справи, або просто «Wie geht's?» Скорочення «Як справи», тоді ми можемо відповісти за допомогою «Mir geht es», мені йде, мої справи йдуть, і прикметник «як саме», так як ось тут на зображенні, або es geht mir, навпаки, головне, щоб дієслово у нас було на другому місці. Або ж ми можемо використати якісь із виразів, які будуть характеризувати наш стан. Наприклад, Ich bin verliebt, я закохана, Ich bin traurig, я сумна і так далі. Тобто ich bin і прикметник також, який характеризує те, як ми себе зараз почуваємо.
Важливо не сказати «Ich bin gut», да? Так як в англійській мові у вас є схожий аналог. Якщо ви кажете німецькою «Ich bin gut», ви наче себе хвалите, ви кажете «я є хороший». Тому, будь ласка, ось це важливе виключення з цього правила запам'ятайте. Я вдячна вам за перегляд. До наступного відео.